Єсть. Поставив RERANGE 130 кавунчик. І чіткий такий ударчик. Бух. І єсть. Я вам скажу, і щукоїд доволі непоганий. Так, що ти у нас ти? Зріст який у тебе? 51 сантиметр. Ну, бачите, кіло 190. Гарна така щучка. Залікова. Але мені достатньо і той, що я взяв, трофейний. Я б і ту відпустив, якби її щелепу не порвав. Біжи, підростай. Ух ти.